Тема, яка теж викликала дуже широкий розголос на минулому тижні, але це триває і на цьому тижні. Тема з бронюванням.
Угу.
В суботу вступив новий закон про мобілізацію в дію, так, тобто, і, власне кажучи, він тепер діє.
Угу.
І на минулому тижні був такий мікроскандал, назвемо так, але він був владний з приводу того, що там низка компаній отримала бронювання, якісь не отримало. І або я от чув, наприклад, що представники перевізників говорять, що там лише 5 людей, від 5% заброньованих, типу, як буде
Перевізники авто. Угу.
типу, говорять, а як буде логістика відбуватися? От, будь ласка, от розкажи взагалі, що зараз відбувається з цією темою, от саме на тему економічного бронювання. Бо в законі про мобілізацію є категорії громадян, які потрапляють під мобілізацію. Ми знаємо, да? Там є там, з приводу вчителів і так далі, там є перелік конкретний.
Угу.
Але от тут цікавить, дивися, да, отут цікавить питання, саме не ті, хто просто має відстрочку від мобілізації, а питання економічного бронювання.
700 тисяч забронованих людей. Дивись, ну, скажу відверто, поки я почну про це розповідати, що те, що я зараз буду говорити, не подобається. Скажу відверто, да, тому що я знаю, що я буду зараз говорити. Дивіться, ну, я будівельник. Да, в компанії працювало 1000 людей. А зараз компанія працює у мене там 50 людей. Скажіть, будь ласка, ну а чому не будівельник? А яким чином будувати? Ну, у мене питання. Послухайте, 700 тисяч сьогодні на броні. Найбільше це енергетики. 163 тисячі енергетиків. Питання, потрібно стільки енергетиків? Думаю, ні.
Думаєш, ні?
Я впевнений, що ні.
А хто ж буде відновлювати нам все?
Послухай, ну не 160 тисяч, ти не розумієш. Ну це дуже велика кількість. Там 40 тисяч або 60 тисяч, ок. Ну не 160 тисяч.
А це з резервом.
Послухайте, послухайте, дивіться.
<laughs> На всяк випадок.
Єдине, що я вважаю, де повинен бути бронь, це ВПК виготовлення. Не міста, які там офісні, а де працюють заводи. Вот там я А я хочу вам нагадати, що в цих 700 тисяч 30 тисяч тільки ВПК. 30 тисяч, розумієте?
Серйозно? Тобто енергетиків 160 тисяч, а 30 тисяч лише?
Да. Да, 160, да. Да, 35 чи 34. Тому, послухайте, я вважаю, що, і ще раз хочу наголосити, що єдине бронування, де повинно бути обов'язковим, це виробництво ВПК.
От там ми повинні забезпечити бронування, щоб як можна більше працювали людей на ВПК 24/7. А так, послухайте, проводники. Забронування Укрзалізниці. Ні, я дуже радий. А чому нельзя, наприклад, щоб і жінки були проводниками? Ну, приклад я даю. Чому ні?
Ні, ну я думаю, що більше половина провідників – це все-таки жінки.
Ну, послухай, так би добре, так зробити, щоб все були жінки. В чому питання? Ні, дивись, я зараз не кажу, що там не потрібно бронувати. Я вважаю, що найважливіше для нас це ВПК, а потім по важливості. Там, да? Давайте говорити відверто. Рятувальники потрібно, щоб були 100%.
Хто буде приїжджати на
Да, ну 100% вони потрібні. Да.
пожежники.
Ну, це рятувальники.
Так.
Потім далі там. Медицинський персонал нам потрібен?
Так.
Потрібен 100%, тому що війна. А потім вже йдемо, так скажемо, знаєш, а так послухай, ну так подивишся, ну як на мене, то потрібно всіх вдома залишити і нікого не потрібно відправляти на фронт. Тому моя позиція, вона така. В першу чергу ВПК, а потім останній. І по, так скажем, по важливості йти нижче і дивитись, хто нам.
Дивися, а все ж таки, от повертаючись до економічного бронювання, та, ти знаєш, що Кабінет міністрів видавав постанову 555, яка регламентувала там принципи.
Угу.
Там, до речі, такі нюанси. Там, ну, наприклад, для IT-компаній, що вони мають бути зареєстровані в Дія Сіті. Ну, я думаю, ти чув там, да, що там вони мають прохати подання в Кабінет міністрів, там сплачувати якусь кількість податків. От як ти до цього відносишся?
Послухай, я пропустив. А от скажи, будь ласка, а айтішники? Знаєш, скільки там <laughs> запропонували?
Скільки?
Ну, теж там що космос, там що 60 тисяч. Повинен бути за це Федоров, да, там, да, відзабронував.
Він забронював.
Ну там мало зараз, там що там 3 тисячі, 4 тисячі забронувано. Зараз.
Але хоче довести до 60 тисяч.
Да. Да, тобто, слухай, дивись, ну так, якщо подивитись, то ну, давайте все забронуємо, ну і все, і питання закриється.
Але дивися, але тут одразу виникає, знаєш, яке питання? От я бачив із дані, скільки...
Вибачаюся, що я хочу додати скандал, який був в Міністерстві економіки, да, там, ну, цих з букмекерських компаній бронування.
Так. Там, да, одна буква.
Ну, послухай, ну це разве нормально?
І там, але там було, знаєш, скільки я подивився? Там було 5 людей.
Ну, я не знаю.
Ну, я бачу, 5 людей лише з цієї компанії вони були заброньовані.
Я не знаю, скільки було, але ну, букмекерські компанії бронують людей.
Ну, але ж ти пам'ятаєш, що пані Свириденко, до речі, тоді виступала, вона сказала, що ну, вони офіційно подалися і так далі. Дивися, от у мене таке тоді питання. Але ж ми знаємо, що один військовий, ну от за різними оцінками, щоб просто утримувати військового, потрібно десь більше 1 мільйона гривень на рік. На одного військового.
Так. Так.
Якщо ми собі уявляємо, що у нас не буде економічного сектору, ну або більшість людей буде мобілізовані, а хто буде створювати українську економіку?
Угу. Угу.
За рахунок кого ми будемо утримувати ЗСУ? Я просто пригадую, був такий міністр фінансів часів 18 сторіччя, часів просвітництва Кольбер. То він, коли його питали, що таке війна, він казав, війна – це гроші, гроші, ще раз гроші. Ну, з 18 сторіччя, ну, в цьому плані мало що змінилось. Війна – це дуже дорого. От скажи, звідки нам тоді брати ресурси, якщо ми, ну, скажімо так, окей, люди на фронті, а утримувати одного солдата? Ну, звідки брати ресурси?
Дивіться, хочу вам нагадати, що у нас, у нашій країні дуже великі, так скажемо, майбутнє в ВПК. Розвивати сьогодні ВПК і над цим працювати, так скажемо, стати на воєнні рейки, а я вважаю, що поки ми це не зробили, у нас дуже великі, так скажемо, можливості розвивати цей напрямок і заробляти на ВПК.
100%.
Тобто розвивати ВПК, це нам дає можливості, це дає, ну, перше, а потім продавати, да, ви праві.
І продавати, ну, забезпечити свої потреби спершу, а потім...
Але, Олексій, хочу вам нагадати, що наші сьогодні це аграрії. А скажіть, будь ласка, а чому аграрії не заборонувати всіх аграріїв, які в нашій країні? Не, ну, послухай, а я хочу вам сказати, друзі,
А я не знаю, може вони, може частина з них і заброньована, так?
що 1 мільярд в місяць від 1 до 1,5 мільярдів в кеш, це аграрій нам дають. Да, це велика кількість грошей.
Ну так це дуже стратегічно.
Да. Ну, тому тут потрібно, зрозумієш, тут потрібна здоровий глузд і в відсотках попрацювати так, щоб і економіка працювала, і люди їхали воювали. Розумієш? Тут просто потрібно не так, як говорять, вибачаюсь за кацапський, є ровня, є равней. Ні. Повинен бути чіткий механізм, який дозволяють і людей залишати на економіку, які працюють, і працює економіка, і є люди, які їдуть і воюють.
По-іншому не може бути. А хочу вам сказати і додати, якщо ці люди будуть працювати на економіки дуже ефективно і у нас будуть гроші, я хочу вам сказати, що люди, які поїдуть і будуть воювати і захищати свою країну не за 100 тисяч, а за 300 тисяч гривень, я хочу вас запевнити, що от цих людей в економіці все буде менше. Тому що якщо будуть сплачувати не 100 тисяч, а 250-300, я вас хочу запевнити, що людей воювати, захищати країну буде набагато більше.
Георгій, я з тобою згоден, але звідки брати гроші на це? От дивися, тут ми підходимо до замкнутого кола.
Ні, я вам відповідаю.
Ти правильно сказав. Давай збільшимо пряники і зарплати військовим. Я 100% підтримую. А питання в іншому. Звідки брати гроші на це?
Дивіться, скажіть, будь ласка, у нас в цьому...
Якщо, наприклад, економіка менше і менше працює.
Я відповідаю. В цьому році у нас не було 37 мільярдів доларів. Отримали 39. Два ще в запасі. Ну, ми гроші знайшли?
Знайшли.
Знайшли. Хочу вам нагадати, що в наступні 2 роки гроші будуть. Тому гроші є де брати.
По програмі ЄС, наприклад, так?
Так, там багато у нас програм. Але хочу вам сказати, отримати гроші – це одне питання, це дуже важливо. Але витрачати їх ефективно – це друге питання і дуже важливе. Розумієте, коли не обмовляються, а реально крадуть з державного бюджету мільярди гривень. А ми це бачимо, це затримки по оборонці, це затримки інші напрямку.
Я не знаю, як це зараз це мародерство.
То, да.
Ну, мене просто немає інших слів тут.
То послухай, ну скільки би вам грошей не давали би, то їх не вистачить.